Біблія говорить нам, що перед потопом вода перебувала над землею і під землею. Вода, яка була всередині планети і принесла всесвітню катастрофу. Потоп прийшов не тільки через дощ, а ще й відкрилися безодні землі. Вода йшла 40 днів і ще підіймалася 150 днів, поки не покрила найвищі гори. У часи Ноя земля луснула, розверзлася, буквально розбилася, як яйце, утворивши розломи. До сьогодення розломи на планеті рухаються, викликаючи землетруси і підтверджуючи факт саме так, як Бог помістив на небесах і на землі воду, так там і розміщено досить вогню, щоб їх знищити. У наш ядерний вік ми знаємо, що вся світова матерія являє собою неймовірний вибуховий потенціал, утримуваний Богом. Безбожництво приведе до того, що у всесвітньому ядерному всеспаленні вся матерія буде знищена. Теологи і богослови усього світу попереджають, що як було за часів Ноя, так буде і під час другого пришестя Ісуса Христа на землю.
У всесвітньому ядерному всеспаленні вся матерія буде знищена.
Теологи і богослови усього світу попереджають, що як було за днів Ноя, так буде і під час другого пришестя Ісуса Христа на землю.
Сьогодні ковчег спасіння – це жива церква, яка, як Ной, проповідує Слово Боже до краю землі. Бог піднесе церкву, як ковчег, над гинучою планетою. Після катастрофи будуть нова земля і нове небо, де ми продовжимо своє вічне існування.